Якась ситуація буде запутана, незрозуміла. Ви не будете розуміти, як вам щось змінити, як вам рухатися вперед. Можливо, боїтеся фінанси потратити чи зря, чи час, що ваші вкладення не принесуть результатів. На роботі в травні в леві. Від чогось утримуватися, від якогось вибору. Ви будете на розвілці знаходитися, ви будете багато в сумніннях накручувати себе. Але в цілому все буде добре, буде стабільність, у вас буде стабільна така, кріпко будете стояти на ногах, буде сильна, стабільна робота. Можливо, якась ідея у вас нова з'явиться, яка принесе вам фінанси. Або робота нова з'явиться, якщо ви її шукали. Але вам потрібно не пропустити цей шанс. Це якщо ви без роботи. В травні в леві в коханні. Якісь будуть розходи в травні. Ви будете в якихось унижених енергіях знаходитись, не будете як ви хотіли. Дуже багато в сумнівах, переживаннях будете знаходитися. Будете утримуватись від якихось, ви будете сопротивлятися якимось позитивним змінам. Що щось, можливо, будете сопротивлятися, щоб щось відкинути. Але вам треба зробити ці зміни, тому що вони підуть вам на краще. Можливо, в деяких проявиться, що у вас вибір іде між двома чоловіками, або просто ви обираєте, чи бути чоловіком, чи ні. Порада на травень леви. Зробіть щось нове, не стойте на місці, не бійтеся, не піддавайтесь сумнівам і рухайтесь до нового. Однозначно, всі карти руху. Вам потрібно рухатися вперед і не сидіти на місці. Тоді все буде добре. Вам щось потрібно змінити. Попередження для левів на травень. Попередження для левів на травень. Очистіть свій дім. Обережно, щось, можливо, буде мінятися в відносинах з якимось чоловіком. Ви якось його... Або ви посваритеся, або посварились, або ви його безпричинно якось наказуєте за щось. Ображаєтесь, можливо. Ви будете з чимось боротися, ви будете закриватися, наодинці з собою будете знаходитися. Якась ситуація буде для вас закрита, незрозуміла, і ви поки що не, вона не проясниться поки що ближайшим часом. Будуть у вас розходи. Якась невизначеність, і ви не розумітимете, яким путем йти вам. Буде це стосовно якогось чоловіка, з яким у вас гарячі такі відносини. Можливо, ця ситуація щось зміниться, щось відійде. Ситуація буде заморожена. Але все буде добре. Буде вибір, будуть кохання, буде відносини, все. Але, можливо, вони зайдуть в тупік, ці відносини. І, можливо, це через ілюзії якісь будуть, які, можливо, ви не можете бути зі своєю коханою людиною, але ви якось усугубляєте цю ситуацію, можливо, ви якось спорите, конфліктуєте, якісь ілюзії строїте. Оцього не потрібно робити. Потрібно Рухатися там, де ви можете вперед, і знаходити якісь шляхи, ну, наскільки це взагалі можливо ваш.